Час новин на дев'ятому каналі. Тільки достовірна і перевірена інформація у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Сьогодні у випуску. В Україні хочуть заборонити маркетинг на крові, а точніше обмежити військово-патріотичну тематику в рекламі. Оперативна допомога В П О. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації створюють спеціальну програму для переселенців. Дуальна освіта в дії. Як студенти Дніпровської політехніки працевлаштовуються у ДТЕК. Хто йде в ТрО України, на коліна не стане. Дніпряни написали гімн для територіальної оборони. чотириста сорок третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав шість ракетних, п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів та дев'яносто п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито сорок чотири атаки ворога. Найзапекліші бої тривають за міста Бахмут та Мар'їнка. Докладніше про ситуацію на фронті далі у традиційній мапі.
За інформацією Генерального штабу Зе Ес У, ситуація на лінії зіткнення залишається напруженою. На Куп'янському напрямку протягом минулої доби ворог завдав авіаційного удару в районі Піщаного. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Табаївка Харківської області та Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії в районі Серебрянського лісництва, завдали авіаударів поблизу Греківки. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка і Невське Луганської області та Білогорівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник продовжує наступ, тривають бої за місто Бахмут. Протягом минулої доби ворог вів безуспішні наступальні дії у напрямку Ступочок, завдав авіаударів по районах населених пунктів Курдюмівка та Нью-Йорк. Від ворожих обстрілів постраждали тринадцять населених пунктів Донецької області. На Авдіївському напрямку противник обстріляв населені пункти Сєвєрне та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки в районі Мар'їнки. Також ворожих обстрілів зазнали Гостре, Георгіївка та Побєда Донеччини. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог вів наступальні дії в районі Новомихайлівки, проте успіху не мав. Завдав авіаційних ударів біля Вугледару та Пречистівки. Здійснив обстріли населених пунктів Новоукраїнка та Костянтинівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються. Завдали авіаударів по районах Малої Токмачки, Омельника та Кізомиса. Обстріляли населені пункти Времівка і Новопіль Донецької області, Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської, Золота Балка Веселе Херсонської області та місто Херсон.
Чотири обстріли за ніч і знову неспокійно на Дніпропетровщині. Російська армія цілила по Нікопольському району, повідомляють рятувальники. Під ударом був сам Нікополь, а ще Червоногригорівська та Марганецька громади. Наразі постраждалих та загиблих не зафіксували. Ес бе у викрила на Дніпропетровщині ще двох ворожих агітаторів. Зловмисники мріяли про прихід руського міра та поширювали в інтернеті деструктивний контент. У Кривому Розі затримали активного учасника антиукраїнських спільнот в російських соцмережах. Він цілеспрямовано розміщував дописи на підтримку окупації ворогом українських територій, зазначають у Службі безпеки. Інший зловмисник – мешканець Жовтих Вод, який адміністрував групу у забороненій соцмережі ВКонтакті. Ворожий поплічник систематично поширював викривлену інформацію про ситуацію в Україні, заклики на підтримку російської воєнної агресії та виправдовував дії окупантів.
Під час обшуків у фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності. Обом зловмисникам слідчі С Б У повідомили про підозру за статтею сто десятою Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Заходи з викриття антиукраїнських агітаторів здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Героїчна буча, комбуча та редиска Азовсталь. В Україні хочуть обмежити використання військово-патріотичної тематики у рекламі та реєстрації торгівельних марок. Табувати такий маркетинг взялися народні обранці і вже зареєстрували відповідний законопроект. Якщо його приймуть, під заборону потрапить реклама та бренди, які вже охрестили у народі маркетинг на крові.
Конкурентні переваги в рекламі, що відтворює найменування виробників, назв типів, видів озброєння, зображення військової зброї, спеціальної техніки, і тому має бути чітко визначеним алгоритм дій, що що забороняв би нам реєструвати такі торгівельні марки.
Студенти слухають лекції, а вже опісля закріплюють отримані знання на виробництві. Такий вид освіти називають дуальною. Раніше його практикували у професійно-технічних закладах Дніпра, тепер використовують і виші. Один з них – Національний технічний університет Дніпровська політехніка. Заклад активно співпрацює з ДТЕК Дніпровські електромережі, куди студенти ходять на практику, отримують зарплатню та гарантовано працюватимуть на підприємстві. Як готують майбутніх енергетиків, чи дійсно можливо разом з дипломом отримати роботу, докладно розкаже Наталія Москаленко.
Іван – студент-енергетик четвертого курсу ен те у «Дніпровська політехніка». Три дні на тиждень він відвідує лекції в університеті. Наступні два приходить до ДТЕК «Дніпровські електромережі». Там проходить практику, при цьому ще й отримує зарплату. Це передбачає дуальна освіта – новий вид навчання, що набирає обертів в Україні.
На даний момент я виконую обов'язки допоміжного персоналу чергового електромонтеру підстанції вузлової. В мої обов'язки входить догляд за обладнанням, допомога у перемиканні обладнання та оперативне обслуговування підстанції.
На підприємство Іван прийшов у жовтні минулого року. Відразу його зустрів наставник. Каже, перші два місяці роботи ходив майже по його п'ятах та переймав досвід. Вже потім йому дозволили виконувати певні роботи самостійно.
Я можу виконувати обов'язки спостерігача, тобто якщо приходять люди, які не мають прав знаходитися без спостерігача на ці електроустановки та виконувати якісь роботи, я контролюю те, щоб вони не отримали ураження електричним струмом. Також я виконую обов'язки по догляданню за територією підстанції. Також можу бути членом бригади, якщо це не буде протиречити моїм обов'язкам на дану хвилину.
Разом з Іваном на підприємстві і його однокурсник. Перед початком практики у ДТЕК «Дніпровські електромережі» студенти проходять інструктаж від наставника з охорони праці та пожежної безпеки. Головне – розказати, показати та навчити.
І якщо у нас спрацює А В Р десять кіловольт, ми з вами побачимо, в якому стані будуть знаходитися вимикачі на цей час.
Олександр працює в ДТЕК «Дніпровські електромережі» вже понад п'ятнадцять років. Каже, студенти під його керівництвом вперше, та це його не лякає. Свої вміння ділиться передати тільки в радість.
Ті, хто до нас приходять, вони мають однаково високий рівень теоретичної підготовки. Ми дуже задоволені цим. Тобто нам не потрібно з самого низу починати навчання цих студентів. Тобто вони розуміють, куди вони приходять, чим будуть займатися. Ми вже їм допомагаємо набиратись досвіду і зробити свій вибір.
Студенти не просто слухають своїх наставників на підприємстві. Тут же вони мають скласти їм іспит, каже пан Олександр.
Потім вони пройшли курс навчання, успішно склали екзамени, їм були присвоєні деякі права, які їм дозволяють бути членами бригади, тобто вони вже можуть виконувати якусь роботу, доручену по наряду під наглядом керівника робіт.
Відмінні оцінки та бажання працювати – головні вимоги підприємства до студентів. Бо знання в енергетиці є дуже важливими, каже генеральний директор ДТЕК Дніпровські електромережі Андрій Терещук. Кожного студента підприємство працевлаштовує офіційно, гарантуючи зарплату та повний соцпакет. Компанія реалізує цей проєкт з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і війна не стала на заваді.
Ми намагаємося бути опорою і для країни, і для українців, тому ми е, працюємо, співпрацюємо з вищі, з вишами. Зі старту цієї програми ми навчались, в нас навчалися на дуальній освіті з нами разом вісімдесят вісім студентів, і сорок п'ять із них ми працевлаштували до себе на роботу. В цьому році ще десять студентів також навчаються по, за принципом дуальної освіти.
Таким чином, студенти можуть підкріплювати теоретичні знання з книг практикою. Дуальники навчаються за індивідуальним графіком. шістдесят відсотків займає теорія, сорок відсотків – практична підготовка. За словами ректора Дніпровської політехніки, такий вид навчання сприятиме економічному росту країни.
Забезпечуємо ранній фаховий досвід. Трудоустрій, починаючи з другого, третього, четвертого курсу бакалаврату. Наші студенти мають практичний досвід, працюючи із потужною сучасною компанією, яка, до речі, обумовлює правила гри і формує потужний ринок праці України. Це і податки, це енергетика, це розвиток, це сучасні технології, це моніторинг, це цифрові технології, це теплоенергетика, це все про ДТЕК Дніпровські електромережі і Дніпровську політехніку.
Наразі університет активно застосовує дуальну освіту на всіх спеціальностях, починаючи від технічних до гуманітарних. Це дозволяє створити конкурентні умови на ринку праці, впевнені освітяни. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Оперативна допомога В П О. В області створюють спеціальну програму для переселенців. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. На Дніпропетровщині наразі проживає чотириста тисяч біженців. Серед них вісімдесят дев'ять тисяч дітей, сімдесят тисяч пенсіонерів та понад двісті тисяч осіб працездатного віку. Більше шістдесяти відсотків гостей міста з Донецької та Луганської областей. Дніпропетровщина – лідер за кількістю прийнятих переселенців, тож необхідно посилювати їхню підтримку, кажуть чиновники. Тому вони працюють над формуванням регіонального координаційного штабу з питань В П О. Його мета – оперативне реагування на потреби переселенців та вирішення їхніх проблем.
Найголовніша проблема, з якою стикаються переселенці, це житло. дев'яносто сім відсотків людей його орендують чи проживають у наданих місцевими будинках. Інші зупинилися у локаціях компактного проживання. Здебільшого це безробітні або пенсіонери.
Загалом в області сто тридцять вісім місць компактного проживання, найбільше їх в освітніх закладах. У гуртожитках профтехів та вишів проживає понад три тисячі вісімсот В П О. Тож обласна військова адміністрація планує допомагати й освітнім закладам. Вже вісім випадків хвороби Лайма зафіксували цьогоріч. Небезпечна недуга вражає серце, суглоби, печінку, нервову систему. Переносять інфекцію кліщі. При відвідуванні місць, де можуть бути павукоподібні, лікарі рекомендують одягатися у світлий однотонний одяг з довгими рукавами. Також обов'язково користуватися спеціальними засобами проти комах. Після повернення з прогулянки необхідно почистити або випрати одяг та ретельно оглянути шкіру. Особливо ділянки за вухами, шию, потилицю, живіт. При виявленні паразита на тілі варто одразу звернутися до лікарні, а не видаляти його самостійно, наголошують фахівці. Днями у Дніпрі випустили гімн для Т Р О України. Над створенням пісні працювала команда проєкту «Махно». Спочатку до них звернувся боєць з проханням написати гімн для сто дев'ятої бригади Т Р О. Результат – майже сто дев'ять тисяч прослуховувань. Після успіху треку музикантів попросили написати загальний гімн тероборони України. До роботи залучили оранжувальників, гітаристів, барабанщика і скрипаля. Результат їх творчості вже оцінив Максим Фандій.
Займатися музикою, щоб підтримувати єдність українців. Саме цим під час війни керувався засновник проєкту «Махно» Сергій Красний. Та його творчість стала корисною не тільки для цивільних. Керівництво Т Р О звернулося до учасників гурту з проханням написати гімн для сил територіальної оборони. Учасники проєкту «Махно» погодились.
А там навіть знають, за хлопців співають, хто йде в Т Р О України, на коліна не стане. Тут кожен воїн і солдат, тут кожен лицар і козак.
І вже результат е, був. Е, Тобто сказали, що всім, е, кому поки що вмикали, це подобається, це в точечку, всім, всім подобається.
Свою діяльність власник студії Soundworks Павло Грендач вважає творчою відповіддю на ситуацію, що склалася в Україні. Своїм полем бою у цій війні Павло вважає культурний фронт.
З самого початку війни ми вирішили, що так як ми люди музики, люди мистецтва, ми маємо тримати культурний фронт. Тому що перемога, в першу чергу, вона народжується в голові, реалізується на полі бою. Так і народився проєкт «Махно» саме для того, щоб підтримати Не тільки військових, взагалі всіх українців.
Павло та Сергій активно займаються волонтерською діяльністю. Її напрямки інколи відходять далеко від музики.
Такі соціальні напрямки, які ми пишемо на військову або патріотичну тематику, ми намагаємося за можливості робити або за донат, або взагалі безкоштовно, от як, наприклад, для хлопців Т Р О.
З цього часу з'явилося багато інших волонтерів, з якими ми якось намагаємося робити разом добру справу. А іноді це навіть просто перевести якийсь груз від одного волонтера до іншого. Іноді це фізично допомогти, іноді навіть стояти, готувати.
Загалом за час існування проєкту «Махно» на музичні майданчики вже випустили шість треків. На цьому зупинятися не планують. Ряд проєктів наразі в процесі. Фрагментом одного з них вони поділилися з журналістами дев'ятого каналу.
Наступна пісня буде Т Р О і З С У, так і буде називатися. І вона більш молодіжна, вона, можна навіть сказати, клубна. От, і вона теж про бійців.
Рознесе про них легенди сивий старий Дніпро, як війну захищали З С У і Т Р О. Що за хлопці поблизу Т Р О і З С У, робить з ворога зіро З С У і Т Р О.
Стиль музики, в якому працюють «Махно», сформований самими бійцями, діляться учасники проєкту. Адже на написання пісень та музики їх надихають наші героїчні військові. Максим Фандій, Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Все добре, мам. Документальний фільм з такою назвою презентували у Дніпрі до Дня матері. Прем'єру картини організувала платформа пам'яті «Меморіал». Документальна робота Євгенії Мазур передає біль та жахіття, які пережили матері загиблих захисників Маріуполя, кажуть організатори. Прем'єра кінострічки вже відбулася у чотирьох обласних центрах – це Дніпро, Львів, Чернівці та Хмельницький.
Це історія трьох жінок з Маріуполя, які втратили своїх синів. Чому така назва? Тому що ці чоловіки, які прийняли рішення піти і боронити не тільки своїх мам, так, а там власні родини, так, і всіх нас, вони завжди, навіть коли були у пеклі, писали своїм мамам все добре. Вони ніколи не говорили, що відбувається з ними.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. Нагадаю, що зв'язатися з нашою редакцією за необхідності ви можете за телефоном гарячої лінії. На цьому прощаюся зі словами вдячності нашим захисникам та захисницям за можливість після трудового тижня відпочити у колі сім'ї.